Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що мирний проєкт уже сформовано, саме тому Зеленський заговорив про мир і заявив, що в Україні великі втрати, багато вбитих та поранених. Американці, китайці і арабський світ дотисли, буде підписаний договір вже у вересні. Патрушев здає області без всяких умов, але залишається сухопутний коридор до Криму. І сам Крим, що продадуть росіянам як перемогу. Та зупинять війну, як гарантію Україна отримає ядерний зонтик від С Ш А. Чули, що два тижні тому наговорив двійник Путіна, який контролюється Патрушевим. Путін зажадав від України залишити Р Ф територію, яку можна порівняти з цілою країною. Білд. Путін заявив, що для того, щоб почати домовлятись про припинення війни, Україні потрібно вивести війська з території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Прийняти умови Путіна означало б залишити Р Ф територію в двадцять шість тисяч квадратних метрів. Це більше, ніж площа більшості з федеральних земель Німеччини або таких країн, як Північна Македонія, Словенія чи Ізраїль. Зрозуміло, що цього зробити Кремлю ніхто не дасть, втім плани вони вже окреслили. І визначились, еліти Патрушева дійшли згоди, дві області, Херсонська та Запорізька, будуть елементом торгу Кремля. Бої на прикордонні продовжуються, росіяни зайшли в глибину на десять кілометрів Харківській області, втім З С У попри все зупинили навалу. Питання фортифікацій вони поставлять особисто Зеленському, коли фронт стабілізується. Втім, зараз наростає незадоволення і в армії Р Ф, які обіцяли швидке просування, яке перетворилось в пекло. Російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев в істериці скликає терміновий радбез, на якого не запросили генералів Путіна. Він не буде чекати перемовин та перед цим оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена, не дарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти, китайці також летять на переговори. Влада в Р Ф буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за два роки общипали усе пір'я, кінець війні. Патрушев боїться не тільки Р Д К, але й бунт малих народів. Вояки Р Ф цивільні починають зриватись на незахищених мігрантах після терактів «Порив». Громадянська війна в Росії тільки розгортається, вже є перші вбиті, Патрушев в курсі, силовиків стримати навалу бунтів. У нього немає, або загинули, або на фронті, буде відводити війська, аби втримати владу, переговори. Що ж на перебіг війни в Україні вплинуть несподівані та трагічні події у Росії, зокрема і зміни в російському уряді, говорить експертка Ольга Стогнушенко. Там хтось помре, або хтось вже помер, або хтось ось-ось помре. Дуже багато людей там залучено. Таке відчуття, ніби вони чиюсь смерть приховують або чекають на неї. В Росії йде оновлення влади, і нам від цього класно, і все ж таки якесь зупинення війни станеться завдяки цьому. Щодо смерті когось із керівництва, це скоріше смерть людини в погонах, можливо Шойгу, можливо хтось інший потужний із наближених до Путіна, розповіла експертка. За її словами, в Росії хтось помре не самостійно, йому допоможуть, наприклад, лікарі. Тобто хтось хворіє і вони до того готуються. Якісь дуже кардинальні радикальні зміни там будуть, тому на Росії зараз щось відбуватиметься несмачне.
Для них та рідкісне для нас. Ті зміни, які відбуваються у кадрах у Кремлі, це не прораховані кроки, не заплановані події, тому що для них вони несподівані, зазначила Стогнушенко. Можливо, спецслужби, які теж претендують на поділ влади, і почнуться якісь такі заворушення в Росії. Я не бачу масових протестів, але такі спалахи відбуватимуться. Найпотужніша трансформація очікує Р Ф, і вони до цього не готові, резюмувала Ольга Стогнушенко. В той же час, за даними професора Солов'я, Путін помер і Патрушев зараз легітимізує владу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.